Найбільший барабанний злодій шостого рівня Франції. Не згідний. Значить, ти не згідний. Тепер ти згідний чи ні? Ну, все, мені тепер ніхто не буде заважати робити злодіяння. Тому що я злодій. ВК, може, не треба? Серйозно, подумай. Може, не треба? Навіщо я тобі? Во, бачиш, тобі там луплять, що ти робиш? Будь ласка, не треба, ВК! ВК! Не треба, в мене ж барабан ще повний є. Ну, ух! Ну ти й про. Не. Не. Бум. Ось і все. Тепер мені вже точно-точно ніхто не буде заважати робити свої злодіяння. Тому що я злодій. Е! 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 Не треба. Не треба. Е. Е. Ти серйозно? Багет перемагає! Ура! Перемога. Чудово. Перемога за французькими злодіями. Му-хе-хе-хе.